Чотири аварії за 2 дні, без загиблих, але з постраждалими, серед яких і діти. Про причини та наслідки ДТП наша Ольга Бабенко.
В Надвірній 15-річний хлопець на мотоциклі не впорався з керуванням. На повороті злетів з дороги та врізався в бордюр. Підліток вижив, проте його ушпиталили. В Снятині сталася автотроща за участі трьох машин. Один з водіїв також опинився у лікарні.
Встановлено, що 21-річний мешканець Снятинської територіальної громади не обрав безпечної швидкості руху, здійснюючи маневр обгону, допустив зіткнення із автомобілем під керуванням 38-річного жителя Снятинщини, який в цей час здійснював маневр розвороту. Опісля водій виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення із зустрічним транспортним засобом.
Двоє підлітків потрапили під колеса автомобіля і в Івано-Франківську.
Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. В результаті аварії неповнолітні отримали травми. Їх також доставлено до лікарні. Вони місцеві мешканці. Водійку перевірено на стан сп'яніння. За кермом була твереза.
В усіх випадках правоохоронці розпочали кримінальні провадження та встановлюють обставини аварій.